Ну, звичайно, коли дипломати кажуть про певний чи помірний прогрес, це дипломатична мова, але розмова складна. Її вже охрестили 5 хвилин прогулянки по парку і 5 годин складних переговорів. І всі мене питають, в якому настрої я повернувся. Настрій, звичайно, бойовий, але, чесно маю сказати, проривного результату нема. Є дуже важлива розмова, розмова по ефективному контролю над українсько-російським кордоном, над тими потоками, які йдуть скрізь нього, над обстрілами з російської території, заручники. І тут ми дійсно відзначили прогрес, щонайменше перший крок щодо обміну заручниками, але ми дуже далекі від реального прогресу. Ну і, звичайно, забезпечення присутності спостерігачів ОБСЄ. Ну от хто зараз може сказати абсолютно неупереджено, що відбувається? Хто зараз може реально контролювати кордон, теж неупереджено. От всі ці вопроси ми дуже детально обговорювали. Але розмова, знову таки кажу, дуже складна.